Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні у нас ось такий клен. Мали його видаляти з, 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 з поміччю автовишки, але, на жаль, сьогодні автовишки всі зайняті, а нам його треба прибрати. Клен в аварійному стані. Ось така тут краса у нас. Гілки над ларком. Тому сьогодні трошки придеться бути акуратним і буде багато роботи, але я думаю, ми справимося. Ну що ж, ми поїхали, пішли працювати, а вам гарного перегляду.
Друзі, ось і закінчили ми різати цього клена. І зараз подивимося на результат нашої роботи. І так, ми маємо ось такий чудовий клен в жорсткому аварійному стані. Щоб ви розуміли, це все гниле. Ось його пень. І ось такий тут був вигнивший, вигнивше дупло. Тут ось у нас дрова, які ми, я думаю, що завтра заберемо. Набили сьогодні з цього клена майже дві машини щепи. Ось наш апарат. Потихеньку ми його тестуємо. І ось такі маємо щепи. Ну що ж, на сьогодні у нас вже все. Дякую за перегляд. Всім до побачення, до нових зустрічей.